Вітаю, друзі! Питання перетину кордону та виїзду з України зараз дуже актуальне. Всіх цікавить, кому можна виїжджати, а кому ні, які документи для цього потрібні, на що звертати увагу та чого краще уникати. Тому сьогодні ми зібрали для вас всю найбільш актуальну інформацію про те, як у двадцять четвертому році можна перетнути кордон і що для цього потрібно. Тому підписуйтесь на наш канал, зберігайте та поширюйте це відео, щоб усі дізнались максимально повну інформацію про правила перетину кордону з України. Перш за все, треба сказати, що зараз перетин кордону можливий тільки через наземні пункти пропуску на кордоні з Польщею, Угорщиною, Словаччиною, Румунією та Молдовою. Увесь перелік пунктів пропуску, інформацію про їхню роботу можна знайти на сайті Державної прикордонної служби. Важливо, що громадянам України ні за яких обставин не можуть обмежити право в'їзду в Україну, але інша справа з виїздом за кордон, особливо в період дії воєнного стану. Тож у мирний час право на виїзд та в'їзд в Україну дають такі документи: це паспорт громадянина України для виїзду за кордон, дипломатичний паспорт України, службовий паспорт України, посвідчення особи моряка, посвідчення члена екіпажу, а також посвідчення особи на повернення в Україну, яке дає право лише на в'їзд в Україну. При цьому станом на липень двадцять четвертого року українсько-польський кордон українці можуть перетинати на підставі або закордонного паспорта, або внутрішнього паспорта громадянина України. Крім того, у період воєнного стану військовозобов'язані чоловіки від вісімнадцяти до шістдесяти років зобов'язані мати при собі військово-обліковий документ разом з документом, який посвідчує особу, та пред'явити їх на вимогу. Але важливо, що на період дії воєнного стану військовозобов'язаним чоловікам обмежений виїзд за межі України. При цьому є категорії військовозобов'язаних, яким дозволено перетинати державний кордон України під час воєнного стану. Так виїхати можуть ті, хто має відстрочку від призову чи виключені з військового обліку через проблеми зі здоров'ям. Але лише в тому випадку, якщо вони можуть довести це відповідними документами. Крім того, серед чоловіків призовного віку затверджено перелік людей, які мають право на виїзд. Так до них належать чоловіки, близькі родичі яких загинули чи зникли безвісти під час проведення АТО або повномасштабного вторгнення Росії. Також за кордон можуть виїжджати чоловіки, зняті з військового обліку за станом здоров'я, тимчасово непридатні чоловіки, а також чоловіки з інвалідністю першої, другої та третьої груп. Але врахуйте те, що відмітка «знятий з військового обліку» від територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки – це не підстава безперешкодно перетнути кордон, бо вона не підтверджує факту інвалідності чи непридатності до військової служби у військовій частині за станом здоров'я. Тому в цьому випадку треба звернутися до Т Ц К та С П, щоб отримати відповідні документи. Також виїхати за кордон можуть чоловіки, які супроводжують особу з інвалідністю першої або другої групи, або хворого родича, багатодітні чоловіки, які мають троє або більше неповнолітніх дітей. При цьому чоловіки, які мають трьох або більше дітей, можуть перетинати кордон без дітей, якщо мають на руках відповідні документи або їх нотаріально засвідчені копії.
Але якщо чоловік не проживає зі своїми дітьми, наприклад, має дітей від різних шлюбів, то йому треба надати докази, що утримує цих дітей. Це може бути рішення суду про аліменти або довідка з виконавчої служби, яка підтверджує стан сплати аліментів. Також обов'язково мати договір між чоловіком і його колишнім подружжям про те, що він бере участь в утриманні своїх неповнолітніх дітей. При цьому ви маєте знати, що заборгованість зі сплати аліментів за більше ніж три місяці позбавляє прав на відстрочку і перетин кордону. Крім того, перетинати кордон можуть чоловіки призовного віку, які самостійно виховують дітей, мають постійне місце проживання за кордоном, чоловіки-водії, волонтери, залізничники, моряки, спортсмени, тренери, чоловіки, які працюють у сфері культури. Ще одна категорія чоловіків, які можуть перетинати кордон, це військові, які їдуть на лікування, реабілітацію або навчання. Так, перелік чоловіків призовного віку, які можуть виїхати з України, досить великий. Але при цьому під час перетину кордону обов'язково треба буде надати документи, які підтверджують ваше право на виїзд. Також перед тим, як виїжджати за кордон, перевірте, чи вам потрібна віза для виїзду в країну призначення. Для отримання візи зазвичай необхідно подати заповнену анкету, фотографії, копію паспорта та інші документи, які можуть залежати від типу візи та вашої особистої ситуації. Тому радимо звернутися до консульства або посольства країни призначення, щоб отримати докладну інформацію про процедуру отримання візи та необхідні документи. До речі, про документи. Що ще потрібно для перетину кордону? Так, страхування – один з обов'язкових документів при виїзді за кордон. І хоча у законодавчих актах Європейського Союзу питання наявності полісу страхування чітко не описано, існує перелік обставин, коли наявність страхового полісу обов'язкова. Зокрема, якщо ви їдете за кордон на власному авто, вам необхідно мати поліс «Зелена карта» для страхування цивільної відповідальності власника автомобіля. Хоча прикордонники не завжди перевіряють його наявність, але це обов'язкова умова для в'їзду до європейських країн. Також вам необхідний страховий поліс у випадку, якщо у вас запланований екстремальний відпочинок, ви подорожуєте з дітьми чи їдете за кордон на роботу або навчання. Якщо ви їдете за кордон з дитиною, вам потрібен закордонний паспорт або свідоцтво про народження. При цьому важливо, що виїзд за межі України дітей, які не досягли шістнадцятирічного віку, в супроводі одного з батьків, баби, діда, повнолітніх братів, сестер, мачухи, відчима або інших осіб, уповноважених одним з батьків письмово завіреною заявою, здійснюється без нотаріально посвідченої згоди другого з батьків. А які вимоги до документів для виїзду за кордон із домашніми тваринами? Адже багато українців подорожують чи виїжджають за кордон зі своїми улюбленцями. Вам потрібно буде встановити тварині ідентифікаційний мікрочип, провести обов'язкову вакцинацію від сказу, оформити паспорт для домашньої тварини, який відповідає європейським стандартам, отримати свідоцтво про здоров'я, а також провести аналіз на антитіла до вірусу сказу.
Додатково з собою треба мати міжнародний ветеринарний сертифікат, а також свідоцтво, яке підтверджує, що тварина не є представником племінної цінності. Друзі, пишіть у коментарях, чи була для вас ця інформація актуальною, а також озвучуйте ті теми, про які, на вашу думку, нам варто підготувати відео. А вже в наступних відео ми розкажемо вам про те, що не можна брати з собою за кордон і які це може мати наслідки. Тому підписуйтесь на наш канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити важливу та цікаву інформацію.